Це історія про космічні пригоди гнома, чийого собаку викрали лихі інопланетяни. Так що йдемо шукати пса. О, пес, дивіться, пес. Гавкай, гавкай, наганяй їх звідти. Що це за якісь прибульці прибули, чуєте? Диви, яка в них драбина? Та як в мене вдома. Диви, диви, пса за... <gasps> Пса в мішок з грушками і пішли. Пес, та давай тікай! Ой, оце гном, саморост. Чуєш, я його стукну, а як йому нічого не станеться, він обернеться і скаже мені, чуєш ти. Бум! Відкрий, будь ласка. О, бігом, бігом, бігом. О, король, дивіться. Їхній, певно, бос. Дивиться футбол? <gasps> Він мене з'їв, мій пес. Що ж ти, здурів чи що? Так, мені пса мого треба забрати. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Samorost 2. Ще такої гри ми не грали. Але гра має бути прикольна, хоч вона і дуже стара, я не знаю, якого вона. 2009, певно, року. Але це від розробників, знаєте яких? Машинаріум, Пілігрими, Чучел. І є ще в них Саморост, так що граємо Samorost 2. Це історія про космічні пригоди гнома, чийого собаку викрали лихі інопланетяни. Так що йдемо шукати пса того гнома. А може ще його не викрали? Чекайте, зараз подивимось, що за історія взагалі. Ну, видно, космос, космос. Так, прилетіли. Паркуємося. Запаркувались там. О, пес, дивіться, пес. Гавкай, гавкай, наганяй їх звідти. Що це за якісь прибульці прибули, чуєте? Диви, яка в них драбина? Та як в мене вдома. Диви, диви, диви. А вони самі на псів похожі. Каже, дивись, тут пес. <laughs> Диви, диви, пішов. Диви, які в нього очі. Грушку з'їв. То що твоя грушка? Капець, грушку він з'їв. Що припух? Диви, той ще набирає мішок. Що, ви припухли чи що? Пес, роби щось, пес. Гавкай.
Диви, диви, пса за... <gasps> Пса в мішок з грушками і пішли. Пес, та давай тікай! Ой, оце гном, саморост. Ей! Ей, пса віддайте! Цезар! Пес це називає Цезар. Так як в мене вдома. Все, полетіли. Йо-майо. Я за ними <laughs> зразу, нічого собі в мене тарілка. Так, я мушу догнати їх. Слухай, пса вкрали. Я того пса годував. Давай, лети, лети. <laughs> Це початок. Зразу все ясно, ні? Я собі жив, був пес, вкрали пса, опа, дивіться хто. Їхня база, дві, відкрив, закрив. А мене пусти? Мене, напевно, не пусти. Ей! Що, мені, певно, треба вилізти звідти? Так, я виліз, добре. Воу-воу-воу! Диви, зловили. А що мені робити? А цей... А, дивіться! А ну сюди. Ага, нічого собі. Це той коник-стрибунець. Так, що мені? Та мені треба до цього піти, ей. Ей. А ну якщо... Щось треба думати. Чекай, чекай, я навіть не знаю, що нажимати, що робити, де куди йти. А, сюди. Все добре. Я зараз такого обійду і, напевно, сюди прийду. Треба якось з цим договоритися, щоб я туди зайшов. А може він злий? Хто його знає? Я пішов геть, коротше, звідси. Ну він не пустить мене, ну це ясно. Равлик. Що за равлик? Диви. Сокиру б'є, чуєш, равлик? Тобі помогти щось? Чого він б'є? Тут щось є. Так, чекай, бо я ще поки що не шарю, як ним ходити, що робити. Добре, тут ще хтось є. Мак. Дивіться, це маки. Це якась мавпа? Хто це? Опа. Щось трохи посіяла. Диви, диви, диви. А цей далі б'є. Ну, давай скач. Коротше, воно однаково скаче. Добре. Може кран відкрутити? Води нема, дуже мало. А ну йду сюди подивлюсь. Щось тут треба зробити. Напевно, набрати води. І там маком щось кине туди. Опа! Нічого собі. А ну. Відкрили. Відкрили, відкрили. Ну то, що відкрили, це добре. Але щось нам ще тут зробити треба, ну. О, я взяв цю штуку. Може мені закрити щось десь якийсь отвір? Або цим дати, чуєте, хлопці? Вони п'ють воду, дивіться, вода йде сюди, а вони п'ють. Мені треба цим корком закрити цю дірку. Все, я зрозумів.
Але може їх нагнати треба? Та, вони все випивають. Зараз мені треба зрозуміти, як звідси вийти.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Як мені звідси вийти, чуєш, чоловічу? Тихо, не качай. Оцю дирку треба закрити, всього-навсього. О, малого кинув. А, може цей зараз піде за малим? Диви, не йде. Опа, бігом, бігом, бігом. Є, красота, тікай, тікай, тікай. Все, вода тепер попала. Тепер давай грієм. А, качаєм. Вода пішла, вода пішла, добре. Грій. А тут ще якийсь, дивись. Так, чекай. Сюди. А це що за штука? Ну, налили трохи води, налили. О, той пішов туди. А ну ти, хтось там гойдає. О, дивись, я додав сюди цієї штуки, добре. Капець вони придумали, давай, набрали ще води. Підігріли зразу. І налили. Ану. Ми маків додали, може він ляже спати? Диви, диви, він засинає. Є, я можу брати. Ура! Так, добре, ми взяли молоток. Я тепер, може, цим молотком тут стукну, чи його по голові стукну. Чуєш, я його стукну, а як йому нічого не станеться, він обернеться і скаже мені, чуєш ти. Бум! Відкрий, будь ласка. О, бігом, бігом, бігом! Залазь давай. Може, треба на ракеті залізти? Ну, треба його вдарити. Свердловина, так. Це дерево, дві труби. Це що таке? Це хто такий? Так, отут якісь лазять. Ха, диви, я їх кидаю. Диви, вони падають. Так, поламана драбина, мені щось з цих драбин треба зробити, напевно. Так. Ну оцей камінь ми забрали. Цей впав. Оця паутина взагалі нічого не дає. Оце треба розбудити. Оп! Давай їж! Добре. Видите, і сюди щось впало. Ну, але що то дає? Я брати то не можу. Тут повертати нічого не можу. Гриби ні, то ні, то ні, то ні, то ні. Опа, пішов. Тихо, тихо, чуть не впали. О, не. Може, не треба таке робити? А ну ще раз. А цей впаде?
Дивіться, як скакає, треба, щоб впало, ні? Давай йди сюди, бери оце. Як він туди пішов взагалі? Ти пішов геть, ти пішов геть. І ти пішов геть. Давай йди сюди, чоловік. О, муха! Може, до гори підлетить? Може зараз... Давай їж це. Та, може я завтра зможу взяти. Падай, падай ти теж. Ну, о! Та злітай вже звідти, я завтра такого стукну. Є. Давай їж. А ні, він не їсть. Я думав, що він... О! Павук приліз! Та ви подивіться, щось тут творить. Павук приліз. Яй-яй-яй. О, це буде той канат для мене. Є, і сюди. Давай сюди. Yes. Хто Спайдермен? Саморост Спайдермен. Так, куди я упав? Комора. Що в холодильнику? Щур, ходи сюди. О, я пішов туди. Так. Дивіться. Мені десь тут треба пса знайти. Так, це що таке? Фонарик. Добре. А, я вернувся назад, забрав фонарик. А що тут? О, дивіться, гачок якийсь є. А його можу взяти якось? А, випхав. І що? Не йди туди. Він знов туди пішов. Ну, давайте, йдемо до цього. А, я сюди не можу зійти. Мені якось треба його відволікти, розумієте? Я його відволічу і щось буду робити. Гачок я не можу взяти. В холодильнику, а що там? А, щур. І щур. Може він на гачок попаде? Туди пішов, ну ще один. А дивіться, тут більше щура нема. О, а ну оце. Так, оце я випхав. А мені оце треба в розетку запхати. Так, а що мені зробити? Лампочку я ж маю. Давай, тикай. Тихо. Видите, воно назад заходить. Мені щось треба зробити, щоб тут назад не заходило. І це я би зробив. Видите, я не встигаю. І не розумію, чого я не встигаю. О, та не кричи ти, о. Але ж... Ну, фонарик є, так? Так, фонарик є. Може... О, що впало? Є! Все, нарешті, дивіться, то перехідник треба було, прикиньте. Холодильник робить. Ого, дивіться, що під холодильником.
Що, може виключити вже його? Виключай, виключай, виключай. А що тут? Гачок. Піднімаєм! Давай. О, давай, саморост! Молодець. Все, заходимо туди. Тихонько, лиш дивися, бо воно як закриється. Молодець, прив'язав. Щоб ми змогли назад вилізти, а то будуть проблеми. Так, каналізація. Спускаємо воду. Ну то давай. А що таке? Я не зрозумів зразу. А ну ще раз. Давай, спускаємо. Що, більше не спускається? Перекрили, добре. Більше воно не піде. Дивіться, а там щось плаває. А що ми ще можемо зробити? А, нижче. Перекривай бігом. Добре. Ой, там є прохід. Все, пішли. Ту-ду-ду-ду-дум, ту-ду-ду-ду-ду-ду-дум, бум-бум-бум-бум. Заходимо. Ух ти, я влізуся туди? Влізуся. Давай, давай. Цікаво, куди мене цей прохід приведе? Нам треба пса знайти і їдемо додому. Тихо. О, дивись, бо тут теж каналізація. Це що таке? Треба знати, для чого ті штуки. Так. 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 Ну не крутиться ніяк поки що. Може отак? Так. І так. Не крутиться. А, ну, а може отако? Цікаво, як це треба зробити, щоб воно крутилося, як думаєте? Вообще не реагує. Ми хіба навгад зараз вгадаємо. Ну, мені що треба зробити? Мені треба перекрити, напевно, так? Чекай. Чик, чик, чик. Ні. Добре. О, перекрили. Ану, відкрили крани. Та то якісь різні крани. О, пішло! То дуже важко було знайти ту позицію, яку нам треба. Добре, спустили, молодці. Ну що, саморост, давай. Вниз, туди, лиш ту дірку не впадь, я тебе прошу. Добре. Ох, молодець, перескочив.
Зараз ми подивимося, що там збоку. Де ми взагалі залізли? О! О, так, дві кнопки, один і два. І це якесь. Запхов. Щось зробили. А він буде злосний? Ні, не злосний, все добре все робить. Так, а тут ще щось є. А ну давайте кнопка 1. Воу! Це хто? Дай мені ключ. Дай, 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 дай мені ключ. Давайте ще раз. Запихай цю штуку туди. І давай мені ключ. І ключем ми, напевно, тут можемо. А чо?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Та два. Слухайте, що тут робити? Чуєш, та дай мені ключ. Ну диви, він дає ключ. Що я цим ключом можу повернути? Там не можу. Отут. Або отут. О, повернув. Добре. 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 А для того треба якийсь другий ключ, бачите? Не такий. Значить, ми не можемо відкрити, бо у нас немає другого ключа. Добре, ти йди геть. А якщо два нажати? Випхали, запхали і два. О, приніс другий ключ. Слухайте, це прекрасно. Так. Все. Поломили ми йому машину. Що, треба тікати, напевно? І прийдемо туди, і підемо туди, напевно. Поломив чисто все йому. Так, ти тікай. Він сюди. Є, ми втекли, ми втекли. Бігом, бігом, бігом. Бо як дожене. Ви щоб вода сюди не набрала. Добре. Але що, поки я туди вернуся, то й може вже і вниз зайти, і до гори вернутись назад. Давай, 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 саморост. Саморост. Так. Добре, зайшов ще й туди. Давай, давай, давай. Нема його? Нема, він ремонтує там щось. Давайте йдемо щось тут зробимо. Ходи, ходи. Так, оця драбина. Я ж зверху злазив вроді був. А ні, не злазив. Все добре, ми пішли туди. Одного ми минули, тож два має бути. Ух ти що? Грушки. Знаєте, що за грушки? Це мої грушки. Так, все, я закрив, не буде більше грушок. І хочу забрати звідти всі грушки, щоб йому більше не йшли. Може, то наоборот треба звідси туди?
О, диви, тихо, тихо. Сила, де я впав? А, дивіться, прикол. Але той саморост хитрий. О, король, дивіться. Їхній, певно, бос. Дивіться футбол? Він мене з'їв, мій пес. Що ж ти, здурів чи що? Так, мені пса мого треба забрати. Що він цокає? О! Капець, не охорона, пес, Цезар. Я скоро тебе заберу, не переживай. Де я є? Мене десь забрали. О, телевізор не показує. А, я тут щось можу робити. Все. Так, оцю штуку забрав. Десь треба це повішати. Ну, а де я це повішую? Диви, я не знаю де. Сюди. Тут кнопка якась є, двері. Так, тут нічого. Ха, прикольна штука. Так, чекай, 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 чекай. О, а, во сюди. Все. Пес біжить в другий бік. О! Капелюх здуло. Зараз ще раз здує капелюх. І йому сюди треба йти. Але ми його розлостили. Так, тепер. Нам треба його дуже сильно рознервувати. Так, а ця штука десь злізе вниз? Ні, не злізе. Я не можу капелюх зловити. Мені, напевно, треба капелюх зловити. Або цю штуку нажати. Є, нажав. Yes, я повернувся. І я повернувся. Тихо, він знов забрав? Чекайте, мені зразу знов щось треба зробити. Отут ще є кнопка якась. Може, я можу цю кнопку нажати? Але ж телевізор не показує, чого він не йде до телевізора? Щось тут треба цікаве придумати. Поправив. Може, мені треба впасти, коли він поправляє? Так, нажав. В другий бік дує. Ні, це не підходить. Ну і що, ідіть додумайтесь, що треба зробити. Добре, давай назад. Так, чекай. Якось телевізор з розетки треба випхати. А чого ж ти нічого не робиш, чоловіч? Ця штука не достає, добре. Вентилятор дує, типа, нормально. Оцей не їде. На.
А може оця штука має долізти до кінця? Я не знаю. Так, ану давай. Добре, ану, дивіться. Ця штука вже тут. Ні. Значить, не та штука. Добре, ану, якщо я це... Він поїхав. Дивіться, він взагалі не дихає. Не дує. Може, мені треба зробити так, щоб він не дув, і він не зможе то зробити. Ану, давайте. Нажов. Забрав, все, він не дує. І воно може не буде працювати. А ні, працює все одно. Не то. Ну що, дивіться. Може на ковбасу забере? Ні, не забираю ковбасу. Це тупік, це пастка. Я не знаю, що тут зробити, можеш придумати. Коротше, я думаю, першу серію можемо завершувати. Прикольна гра, мені сподобалось. Невелика, напевне, недовга. Але цікаво, я так хочу того пса спасти і додому привезти. Що ви собі не уявляєте. Ай, не встиг нажати. Давайте я ще раз спробую. Ну дивіться, ну він паде, ну і що далі? Він просто тут нічого не робить. Кнопку нажимає, там нічого, там нічого. Пес собі як біг, так і біжить. Не знаю. На другий раз будемо думати, а ви як знаєте, пишіть. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
Бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.